Адміністративне правопорушення, передбачене частиною другою статті сто тридцятої КУпАП, це шалений штраф та позбавлення прав на роки відносно херсонця, якому без керування транспортом ну, просто не вижити у місті герої. Просимо вас на цей святвечір прийняти законне рішення. Ми вважаємо постанову суду першу інстанцію незаконною з огляду на наступне кілька ключових обставин. По-перше, суд не врахував розмежування понять транспортний засіб та механічний транспортний засіб. Це у нас пункт один крапка десять П Д Р Правил дорожнього руху України. Це поширюється на транспортні засоби з електродвигуном потужністю понад три кіловати. три. Електроскутер «Кросер», яким керував наш клієнт, мав потужність нуль цілих вісім десятих кіловат. Це вісімсот ват, що значно менше. Відповідно до пункту два крапка один П Д Р, обов'язок мати посвідчення водія стосується лише керування механічних транспортних засобів. Є практика суду. Оскільки цей пристрій таким не є, застосування санкцій у вигляді позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів є протиправним та суперечить принципу пропорційності. Далі, друге, у нас стан крайньої необхідності, стаття сімнадцята, вісімнадцята КУпАП. Подія відбулася двадцять четвертого нуль восьмого двадцять п'ятого в місті Херсоні. Це День Незалежності України. Прифронтове місто під постійними щоденними обстрілами. Наш клієнт рухався, використовуючи педалі через розряджений акумулятор його електроскутера, намагаючись він якнайшвидше покинути відкриту ділянку дороги через загрозу ударів дронів та звуки прильотів, вибухів. Висновок суду про відсутність безпосередньої загрози саме нашому клієнту в момент зупинки є хибним. У прифронтовій зоні небезпека життю є постійною по суті. Дії водія були спрямовані на збереження свого життя. Є у нас норма КУпАП. Вона виключає адміністративну відповідальність. Третє, це у нас порушення самої процедури огляду та недопустимість доказів. Суд проігнорував повністю суттєві порушення статті двісті шістдесят шостої КУпАП, інструкції чотирнадцять п'ятдесят два. Ключове у справі – це відсутність законних підстав для зупинки. Матеріали справи не містять доказів порушення П Д Р до моменту зупинки. Стаття у нас тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. Далі, суперечливість ознак сп'яніння. У протоколі вказано почервоніння очей, що не є взагалі ознакою сп'яніння за інструкцією. А в рапорті млява мова, якої немає в протоколі. Це свідчить про формальне заповнення документів. Для галочки на показник спрацювали поліцейські. Далі відсутність направлення до медзакладу. Поліцейський не оформив направлення, що є обов'язковим етапом процедури. Позиція